Добрий день, шановні друзі. Продовжуємо серію відеороликів на тему "Українські ігрові високольотні голуби". На цю породу в Україні існує національний клуб однієї породи, офіційно зареєстрований в Національній федерації. На цю породу існує національний стандарт, в якому прописано все до дрібниць. Ці голуби, <clears throat> ми вже говорили про це, початок створення цієї породи був на Кубані. Таким голубіводом-селекціонером, як <clears throat> Валерій Лисенко. Його предки свого часу були переселені на Кубані ще Катериною, скажімо так. З цього часу його рід жив там і займались голубами. До речі, голубів також в основному всі переселені козаки брали з собою. Брали звідкиля? З України. Звідкиля привозили в Україну? З персидських країн. В тому числі і всі остальні ігрові і бойні породи. Це в вас знайомимо з початком породи. Спочатку вони були щокатенькі, усатенькі. Потім уже голубіводи України з них зробили більш-менш бородатих голубів. Великий плюс цієї породи. Багато хто там запитує, чим вони відрізняються від бакінців, скажу. Бакінці — це бойна порода або бойно-ігрова порода. А українські ігрові високольотні — це високольотна порода і ігрова порода. В чому різниця? Різниця в тому, що бакінці, перш ніж зіграти, їм треба розгон. Вони мотаються кругами, набирають розгон, потім починають ляпать, бити крило о крило. Доходить до того, що вони розбивають крила до крові. Потім роблять свічку і роблять гру, кувирки, перекидання через голову чи через хвіст, скажімо так.
<clears throat> З набором висоти 3-4 перекидання, і голуби опять набирають розгон. Ця порода, <clears throat> в чому різниця? Ця порода більш стабільна, вона повільно і плавно починає інтенсивно махати крилями і всім корпусом підніматись вверх. При цьому вона робить перевертання кувирки, да, з хлопком. І як по драбині карабкається вверх. 3-4 таких стовба, і ця порода вже в точках. Їх дуже складно знімати в висоті. Багато хто каже, покажіть польот там і те саме. Є багато польотів, але його навіть в смартфоні, якщо дивишся, його треба збільшувати в самому смартфоні, щоб побачити. Вони 3, 4, 5 хвилин, і ця порода вже в точках. Так що, отак, щоб ви знали, отака от історія. Тепер ми вас ознайомили з багатьма кольорами на сьогоднішній день цієї породи і продовжуємо знайомити з новими кольорами. Ось хочемо вам представити по поясатим голубам. То я вам показував синіх з чорними поясками. Зараз вашій увагі показую бузкових голубів. Тут бузкові двох відтінків. Світліші і темніші. Можете побачити, є різниця трохи. І ще один різновид – це лимонні голуби. Як ви бачите, по екстер'єрним даним, по прикрасам, чуби, лохми, всі ці варіації породи, вони однакові. Вони похожі хоч по екстер'єру, хоч по чубам від уха до вуха, хоч по лохмам в колокольчик. От подивіться уважно, що головаті, що бузкові, що лимонні. Саме основне – це красота польота цієї породи. Українцям, селекціонерам українським і українському клубу вдалося зробити таку породу, яка радує око своїм льотом, яка літає над домом, а не блукає десь невідомо де, як місір Шмідт від горизонта до горизонта. Їй не треба розгін для того, щоб вона зіграла. Є така класна порода ще Турецька. Я нічого не маю проти цієї породи. Але такла. Всі її люблять, і я хотів. В мене навіть стали получатися кольори такли. Мідногруді, золотогруді навіть по окрасу, з лохмочками чубаті. Але для того, щоб ви не сказали, що я взяв таклу <laughs> для селекції, то багато хто каже, що я щось вливаю в цих голубів. Так от вам розкриваю, нема тут ніякого секрета, просто довгострокова. Тут на цих, щоб зробити цих голубів з отаких, зробити всі кольори, які я вам показав, пройшло, поклав я більше 20 років. Дуже величезна, величезна, я би сказав, тисячі голубів прийшлось вибракувати. Причому вибракувати, ну, хто розуміє, то розуміє. Вибракувати таким чином, щоб вони ні до кого не попали, ні в кого вони не повелися. Отаким чином робилась вибраковка. Отака ця порода. Ну, хтось там буде оспарювати, скільки довго вони літають. Да, більш літучої породи, я не знаю. Можуть літати? Можуть літати. 20 і більше годин. При нормальному тут тренуванні ці голуби можуть літати такий час. І це не панти для приїжджих і так далі. Це чесна, відверта вам розмова. Спробуйте, спробуйте, і вам вони покажуть такий клас, тільки підійдіть правильно до них, до розведення і селекції цієї породи, до тренування. Все це я показував у своїх роликах, як вони стартують з літка. Стартують з літка і зразу йдуть в точки. Покажіть мені хоч одну породу, щоб робила аналогічні речі. Навряд чи знайдуться голуби, які так роблять. А ці голуби і можуть літати від світанку до заходу сонця. Якщо нормально, ви їх будете тренувати, нормально годувати, нормальними кормами, не одним ячменем чи не одною пшеницею, а кормосмісями правильним. Для льотних голубів одна кормосмесь, для водних голубів інша кормосмесь. Це все секрети голубоводства. Треба їх вивчати. Якщо не знаєте, питайте більш досвідчених голубіводів. Все приходить з часом, не за один день і не в одну хвилину. Дякую за увагу. А, вибачайте, що ще хотів сказати.
Дехто мені там закидає, що там я кажу мармуркові, чи там іще якісь. Ну, так вийшло, я родився і виріс в радянські часи. Живучи в Києві, я змушено мав розмовляти російською. Фактично все життя, поки я вчився, в мене дві вищих освіти, фактично отримував я їх російською. В школі я вчився в українській, на перервах розмовляли російською, ну були такі часи. І довгий час. Зараз, особливо в умовах повномасштабної війни, я перейшов повністю на рідну мову тої землі, на якій я живу. І буду розмовляти завжди рідною мовою, співучою і солов'їною. І на цьому дозвольте закінчити. Мобілка розряджається. Дякую за увагу. Всіх вам благ. Займайтесь, розводьте, радуйтесь, хай вам це приносить радість і задоволення. Всіх благ вам, до побачення. До наступних зустрічей.